В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Зі святом, дорогі браті і сестри! Сьогодні, в неділю, коли припало свято Покрови Пресвятої Богородиці за новим календарем, ми з вами чули щойно слова, які, напевно, навряд чи очікуєш почути в День захисників і захисниць Вітчизни, який святкуємо на Покрову. Слова Євангелія, слова Христові про любов до ворогів. Так співпало цього року. І ми маємо над цим замислитися, бо через це, знаєте, через певні співпадіння до нас промовляє Господь. Власне, в Новому Завіті слова про ворогів можемо зустріти тільки в двох Євангеліях – у Матфея і у Луки. Про це мовчить Марк і про це мовчить Іоанн, апостол любові. В Євангеліях, от від Луки, яке ми зараз читали, і від Матфея, євангелісти повторюють, наголошують на оцих, цій заповіді Христовій – любити ваших ворогів. І от чуючи ці слова, а часто ми, згадуючи ці слова Євангелія, напевно, не можна зустріти такого, хто чув би про християнство зараз і не знав би цих слів, бо саме часто це вирізняє християнську проповідь, християнський, та, та, якби, такий акцент християнської віри від інших релігій. Бо Христос говорить: любіть ворогів ваших. То часто ми це чуючи, якби не беремо до уваги контекст, тобто тільки ці слова чуємо. І коли сьогодні людина після романтичної доби, тобто людина двадцятого-двадцять першого століття, чує слово «любов», то, як правило, ми перш за все, що згадуємо, це почуття. Це закоханість, це от почуття, які виникають у нас в серці нашому, які можуть нас захоплювати, які можуть нас рухати дуже далеко і приводити і до дуже красивих речей, і до дуже вірних речей, і водночас інколи це може вести і не до дуже гарних речей, такий стан, який переживають ми по-різному. Для людей інших епох, для того часу, коли промовляв Спаситель передусім. Звісно, ми не можемо знати сто відсотків, бо ми тоді не були. Але ми можемо знати з того, як вживалися ті чи інші слова в текстах, зокрема в тих же самих Євангеліях. І навіть в цьому уривку, який ми щойно чули, Господь підсумовує: отже, будьте милосердні, так, як милосердний Отець ваш Небесний.
І можемо сказати твердо, що для проповіді Спасителя, от в його устах, любов – це перш за все не почуття, а перш за все дії. І саме дії милосердя. Якщо ми відкриємо Старий Завіт, там ми знайдемо дуже багато згадок про ворогів, дуже багато. Так що всі їх навіть не можна зараз охопити. Це і, власне, ситуації, коли ізраїльський народ, який Бог приводив в землю, який мав захищатися від ворогів і деяких ворогів винищувати, що теж ми не можемо викинути зі Святого Письма. І дуже багато в псалмах молитов, де псалмоспівець молиться Богові, щоб він врятував від ворогів. Але крім всього цього, в книгі притчі Соломонових є прекрасні слова, які, власне, от, до, до яких Господь звертається, коли це каже. В книгі притчі Соломонових Соломон каже, що не радій тоді, коли погано твоєму ворогові, коли він потерпає. Але якщо твій ворог голодний, нагодуй його хлібом. Якщо він спраглий, напой його водою. Ось ці заповіді милосердя по відношенню до ворогів. Апостол Павло в посланні до римлян буде майже дослівно цитувати ці слова. І потім апостол Павло додає, от якщо ти от, нагодуєш ворога, напоїш його, якщо він спраглий, то таким чином ти збереш йому на голову палаюче вугілля, каже апостол Павло. Знову ж таки, що це означає? Зараз ми зможемо з вами уявити якийсь такий образ, що вогонь, вугілля на голові ворога, воно його спопіляє, знищує, а насправді це зовсім інший образ. Адже в той античній середземноморській культурі люди носили вугілля, палаюче на голові коли? Тоді, коли було потрібно принести вугілля до себе додому в кошику, прикрити там землею, щоб воно не розгорілося, але щоб жар зберігався, для того, щоб розпалити свій очаг, який затух. Тож, коли людина дає комусь палаюче вугілля на голову, це вона теж робить милосердя, вона ділиться теплом свого очага.
своєї домівки з ворогом. І, власне, до такого ставлення до ворогів закликають нас і сьогодні оці різні міжнародні угоди. Женевська конвенція, зокрема, і так далі. Ті от угоди, які були випрацьовані впродовж багатьох століть різним досвідом, кров'ю людською, і які, на жаль, наші вороги теперішні не дотримуються. Але ми, як християни, маємо цього дотримуватися. Євангельські ці слова не означають, що нам всім треба скласти зброю, не захищатися. Теж треба це розуміти так. Тому що заповідь про любов до ворогів викликає нам, також піднімає і інші євангельські слова про любов. Бо контекст слів Христа про любов, він включає в себе все, що говорив Христос про любов. І ми знаємо з Євангелія, яка любов є вищою. Коли Господь каже, немає більше любові, коли хто віддасть свою душу за друзів своїх. Зверніть увагу, не за ворогів своїх, а за друзів своїх. Отже, ті, хто кладуть свою, своє життя, це найвищу любов вони проявляють. І для захисту, на жаль, буває так, що треба взяти зброю. Інколи буває так, що нема іншого способу захистити тих, хто стоїть за воїном. Це ми з вами, які тут мирно молимося, дякуючи їм. Це їх батьки, жони, діти, а сьогодні не тільки жони, а часом і чоловіків. Я маю на увазі, що і жінки у Збройних силах складають не один і не два відсотки сьогодні тих, хто боронить нас. Тому ми всі вдячні їм. І наша любов має бути перш за все у справах. Перш за все в справах. Бо якщо говорити про почуття, а не мати справ, це все буде лише порожній звук. Тому, дорогі браті і сестри, замислимося над тим, які справи ми можемо робити сьогодні. Кожен в своїй ситуації. Кожного вона різна, в чомусь подібна, в чомусь унікальна. Але кожен із нас може робити добро і таким чином проявляти любов. Амінь.